Такого нового місця?
Ну, сложно сказать, он еще не разговаривает.
Пані Марія в Ужгороді проживає більше 2 тижнів. Все життя жінка жила в Севастополі. Там і зараз залишилися її рідні та друзі. Жінка каже, перші думки про переїзд з'явилися, коли в Крим ввели російські війська.
В Крым ввели войска российские, когда там по ночам выстрелы, вот, посреди, в центре города танк стоял. Ну и постепенно ситуация как бы только ухудшалась, то есть были захвачены украинские части. Вот, абсолютно неопределенность была, то есть с референдумом совсем, потом после проведения референдума тоже не была предоставлена никакая, ну, как бы программа людям, как будет происходить этот переход.
Покинути рідний дім жінці було важко, проте політична ситуація змусила. Перш за все, Марія переживала про майбутнє двохрічного сина. Переїхати саме до Ужгорода порадили друзі. Тут їй допомогли з житлом, роботою та влаштували сина до дитячого садка.
Встретили на вокзале, оплатили дорогу даже, вот привезли сюда, поселили здесь в отеле. Вот, дальше помогали там тоже и в обладминистрацию мы ходили, то есть и там устроить ребенка в садик. Вот, ну это просто как бы волонтеры.
Оселилась родина в одному з ужгородських готелів. Він єдиний в обласному центрі безкоштовно надає житло та харчування для втікачів із півострова. Власник готелю розповідає, одночасно вони можуть прийняти 60 людей.
Если надо будет, ну, придется, значит, примем. Ну, такая ситуация, знаете, Украина христианская страна, я тем более, я грузин, Грузия тоже христианская страна, и мы должны друг другу помогать обязательно. И вообще человек, я лично считаю, что должен получать удовольствие от того, что помогает даже не ближнему, неважно кому, просто помогает, безвозвратно.
Житло – найпроблемніше питання для біженців із Криму. Послуги ріелторів коштують дорого. В нагоді стають благодійні організації, що допомагають влаштуватися.
Люди, ну, готовы на время как бы решить эту проблему. Многие там какую-то комнату свою предоставляют, может быть, какую-то квартиру, которую они сейчас не используют. Ну, в первую очередь это жилье. И много людей обращаются, которые готовы, в принципе, снять за деньги квартиру.
Наразі на Закарпатті проживає більше 40 біженців із Криму. Поки що вони в пошуках роботи, постійного житла та закладів освіти для своїх дітей. Пані Марія каже, Ужгород припав їй до душі, тому повертатися на батьківщину вона поки не хоче.